Всім привіт! Ми з України. Слава Україні! Героям слава! Так, глядачі, підписники. Ну що, сьогодні неділя, хожу, відпочиваю, гуляю. Хоча хтось і не відпочиває, звісно. Дівки мене там не відпочивають, драють там туди-сюди. Ну, у нас є така можливість. В общем-то. Ну що, неділя, відпочиваємо. Хочеться показати, що ми зробили в суботу. Що ми зробили вчора. На цьому. В общем-то, підемо подивимося. І хочеться заразом сьогодні. Хочеться заразом зараз поїхати. В общем-то, просять люди, дуже молебно просять. В общем-то, є 50 сотих люцерки в них. Мають вони одну коровку. Заготовили за два укоса сіна повністю собі коровки з головою. Кажуть: "Леня, забери її, будь ласка, безкоштовно". Ну, прям хана якийсь. Ну, кажу Катюні, кажуть, давай поки прийдемо глянемо, що там воно є. Там є що брати, чи нема що брати, знаєте, бо люди, ну, людина забери, забери, а що там є брати чи ні, а там бур'ян такий чи ще щось. Так що сьогодні поїдемо глянемо і на люцерочку. Ну і заразом, звичайно, я думаю, з'їздимо на поле, там у нас, де ми молотилися, подивимося, чи амброзія не пішла, чи треба вже дискувати, чи не треба дискувати. Ну, трошки з вами поспілкуємося, щось трошки вам покажемо. Так, ну що, пішли глянемо. Знаєте як, Леня зразу знімав відос, получав тик від глядачів. Леня посіяв кукурузи, кажуть: "Леня, що ти, блядь, сієш? Вересень місяць, йо-моє. Треба було сіяти жито або овес з горохом, каже, воно більш морозостойке, каже, якраз би тобі до пізньої, каже, аж до зими було б чим годувати коров зеленим". Ну, глядачі, всього ж не знаєш, знаєте як. Я знаю, що раніше сіяли кукурузу, взяв насіяв кукурузи на цьому. Тут теж так само, знаєте, я зараз піду в сарайчик, покажу, що зробив перед цим. Глядачі пишуть там, глядач пише, молодець, теж кажуть: "Леня, не воно, мале буде, мале". Ну а що мале, пішли, я вам покажу, глядачі. Зараз глянемо. Якраз. О, дівки мої треба підчищати трохи, бо попадали. От паразити. Трохи вам і дівок покажу заразом. Зараз, глядачі. Трошечки з вами похазяйнуємо. Оцей вихідний. Хіба з ними буде якийсь вихідний? Все одно, що дадуть роботу. Так, ну що, заходимо глянемо. Що ми вчора займалися? Вчора трошки припахав кума. Зорічка. Трошки припахав кума. В общем-то, кинулись ми, поставили отакий бойлер із кумом. Скажуть: "Леня, так теж був бойлер". В общем-то, був бойлер на 50 літрів. Поставив, був бойлер на 50 літрів. В общем-то, на три коровки вистача, маломайськи впритик, глядачі.
На цьому. Ну, у нас раз приїде ще ж і полічка, то треба розчитувати на 4 коровки. Ну, на 4 коровки буде мало його, того бойлера. Ну, заїхали, там якийсь дешевенький, саме дешевий. В общем-то, 5 тисяч гривень бойлер. Ну, трошки ми додали води. В общем-то. Тепер бойлер взяли на 80 літрів. От такі діли. Так що, отаке ми, бачите, вчора крутили, вертіли, кажу, куменець давай. Він ти дуже не хотів, каже, ай, куме, блін. Якраз вчора виходний у нього був. От такі ці. Ну, вламав, звісно, поїхали, поставили. Ну, що ми? Ми цей бойлер, що на 50 літрів, взяли, в общем-то, з сарайчика, перенесли у кухню. Ну, в общем-то, сюди поставили новий сарай на 80 літрів, а той, що з сарая на 50 літрів, перенесли у літню кухню. Бо дружині теж невдобно, там гарячої води у нас немає, а таке, знаєте, як чи банку обмить, чи таке по цьому. Пішли глянемо, як там поставили, як туди приліпили. Тепер довольна така, щаслива, капець. Ну, я ж кажу, кому неділя, хто віддиха, ну, а дружині ніколи віддихати. Прибирав в літній кухні. О, Катюха банки миє. Заходьте, покажу, як я приліпив бойлер.
Всім привіт.
Катюнчик, привіт, китюнчик.
Всім привіт.
О, молодці. Прибирають уборку. Тут батько вчора і дрелив, і свердлив, пилюки нагнав такої. Ну що, Кать, як водичка?
Клас. Це розбавила Нарешті.
О, розбавила, а? О, водичка тепленька. Ну що ми сюди, получається? Ну, а сюди від показати краще. А ну, зайдіть, будь ласка. Це у нас виходить літня кухня. Тут ми нічого, тут ми ні їмо, ні готуємо, ніде нічого. Хоча тут у нас і газова плита є повноцінна, і вода є, каналізація є. Ну, це приміщення тримаємо, типа, ну як, для молока. У нас людські банки тут, бачите, ось як повно баночок людських стоїть. Плюс холодильничок такий ми теж взяли під молочко. Класно, звичайно. Ну така. Поняли? Це у нас холодильник чисто під молоко. І все, ми сюди більше нічого не ложимо, не ставимо. Це, знаєте, як здоїли коровку, там людина каже, зараз не приїду, приїду пізніше, там через пару часиків, щоб молоко не скисло, щоб молоко було нормальне. Ми сюди його в холодильничок ставимо. Так, до бойлера, дивіться. Кать, відійди, не мішай. Дивіться, як приліпив бойлер. В общем, у нас тут рукомойничок отакий. Воду не спустила. Рукомойничок отакий. І над рукомойничок прицепив бойлер. Ну, я думаю, тепер дівкам буде пісня. Да, дівчата? Катюха каже, все, кухню оборудуємо, ще пару коров, папко, будемо сир голландський варити. Який ти там казала, сир є ще там якийсь.
Купим сироварню, каже, па, нарешті ми крутнемося. Я кажу, досік, на коровах ще багато ніхто не був. З коровами стають горбатими, а не багатими. Треба другий бізнес іти.
Ні, нічого. Зато тепер тут будемо вершки робити, сири варити, щоб не в хату тягнути все.
Да? Ай, так.
Вода тепла є, взагалі класно.
Та це ви капець.
Ми щасливі з мамою. <laughs>
Звичайно, знаєте, як, ну, хтось має сказати, Льонь, та така бідненька кухонька, все. Ну, глядачі, все воно завжди, знаєте, я не знаю, як одне одного, блін, не доганя. Хоч нам того зробити, та не так. Хотіли ж, хочеться тут теж зробити, каже, дружина, давай зробимо таке, щоб красиво було, потолки там пластиком обшиємо, стіни, щоб воно хоч трошки більш-менш маломальське, бо, звичайно ж, люди заходять, знаєте, як кожному хоч, як красиво, все чистенько, то людині приємно і молоко брати, понімаєте? Якщо в сараї чистенько, красиво люди бачать, ну, по відео бачать на цей, теж, знаєте, як класно все. Цим людям хочеться і молоко брати. Ну, звісно, як і в кухні, порядок більш-менш маломайський, є і гаряча водичка, і все, то теж ж люди на це звертають увагу. Знаєте. Бо у нас так само, у нас що кухню треба підтримати в чистоті, що сарай в чистоті. Бува, приходять молоко брати з маленькими підписниками моїми, є такі ці. Ми на коровку. Ну, сама ж не йде дитинка до коровки, йде з батьками там чи з цим. Так що, щоб не впасти лицем в грязь, приходиться тримати так, знаєте, щоб більш-менш було нормально і чистенько. Ось такі діли. Так, ну що, розказали трохи, показали. А, що ми ще ж? Ми ж добрали. Там, тут у нас такий рукманик був такий поганенький, так, плюс кран ми докупили, бо було на один кран теж. Ну, в общем-то, таки зробили в уголок, трошки роцей. Ну, з кумом, куму, звісно, дуже велике дякую. Розпаяли бігом, все, дивіться, як поробили паєчку. Ну, все зробили по красоті. Так що якось так. Ну що, глядачі, що, Катюнчику, поїхали глянемо на люцерку, що нам там віддають.
Поїхали.
Звичайно, я кажу, зараз, звісно, спитаю глядачів, чи забирати, чи не забирати, ще в кінці відео на цьому. Кажу дружині, що робимо? Беремо чи ні? Покажи їй, будь ласка. Покажи, він хай киває як. Отак. Отак каже.
Ну, просто надоїло.
А вона каже, вже воно мені те сіно надоїло. Каже, фатить його Льоню. А я кажу, ну кицюнчик, знаєте як, фатить то фатить, ну.
Треба ще.
Ну, лишнє, як, лишній запас в одне місто не тулиться. Так що, зараз підемо глянемо, якщо вона нормальна, шикарна, все, що без бур'яна. В общем-то, поїдемо глянемо, вам покажемо і з вами порадимося, чи забирати, чи ні. А хто скаже, ну, як ви думаєте, чи брати, чи ні, напишіть в коментарях під відео. Зайдете і цей. Брать, ні. Скажете ні, значить не будемо брати. У нас, в принципі, сіна вистачає. Навіть на 5 корівок, 5 скотин у нас буде, в принципі, на зиму, 5 скотин, то у нас 1600 тюків сіна. Якщо взяти по 300 Я беру грубо, так, знаєте, як, в принципі, 250 тюків на коровку вистачає з головою. Ну, я беру грубо 300 тюків, бо як ми годуємо зимою і літом сіном 300 тюків, <clears throat> то нам, в принципі, 1600 тюків до наступного сезону хватить поза глаза. 300, 300, 1200, да? 1500 тюків нам на 5 коров отак, а в нас вже 1600 тюків. Да? Я, слухай, я так розказав, що мені вже їхати не хотілося на ту люцерку. Ну, все одно підемо глянемо. Бо халява. Погнали. Так, ми пішли, погнали, Катюнчик. Що, ти за рулем, чи я?
Та ти давай.
Я?
Бистріше доїдемо.
<laughs>
<laughs> Я ж кажу, що я не знаю, де там третя передача чи четверта.
Колись скажу, поїхали на річку. Поїхали по на річку. Вона тільки на права здала, все з правами ж, ділова. Па, я за рулем. Ну кажу, доць, без питань. Сідай за рулик, все ж, ну, дитині треба давати. Я розумію, що нової не дам машини. Ну, Жигульчик, звичайно, хай бере, мені на нього вже цей. Сідаємо, глядачі. Пече. Третя як ушилила, 80, Жигулями, пече, топче. Я терпів, терпів, наверно, кілометрів 20 терпів. Мені просто, знаєте, як, ну думаю, блін, ну четверту вона знайде чи ні в цій машині. Я розумію, там п'ятої нема, ну четверта там же була, є ж там четверта передача. Я думаю, пече, пече. Кажу, Кать, є ще четверта, вона, мені хватить і трьох. Я кажу, ти що, приколістка, чи що, все, нової машини не вийде, поки не знайдеш четверту передачу. Так що, погнали. Ай. Відкривай ворота, давай, поїхали. Так, глядачі, ну що, Катюха відкриває ворота, погнали. О, забираємо її, поїдемо подивимось, будемо приймати рішення, звичайно. Ну як? Будемо приймати вместе з вами, глядачі. Чого так кажу? То, що, блін, роблю, тоді переробляю. Роблю, переробляю. Я коли ставляв перший раз бойлер, то мені написали глядачі, кажуть, Льоня, малий буде бойлер, ставляй літрів 80, а то й 100, щоб це був літровий. Ну, бачите, я трохи не послухався, коли воно таке є. 50 літрів бойлер на 3 коровки вам вистачить. І то впритичок. Поняли? Не то, що там не сюди є, ну як, не сюди миєте, миємо тільки вім'я. Миємо вім'я, тоді ж перемиваємо гарячою водою, мигдойку всю перемиваємо. Плюс те, що миємо і коров дуже ж теплою водою. Холодною водою не миємо коров, знаєте, щоб, ну, дуже жалко скотину, холодною водою її драяти. І через що такий йде, ну, великий розход води. Що так, ну, так що, думаю, поки раніше треба поставити, зробити, щоб воно було. Бо приїде полька, теж треба буде її доїть, і все. Тоді буде лела, буде не вистачати води. Такі діла.
Ну що, поїхали, зараз глянемо. Тут буквально там, де моя земля вся, де ми дискуємо, де ми косимо, в тому крайку і люцерочка. Так що зараз проїдемося, глянемо і подивимося. Це буквально від нас там 5 кілометрів, виходить. Що якось так, погнали. Так, глядачі, приїхали, ходімо глянемо. Катюнчик, погнали. Приїхали, виходить, отака нивка. Дивіться як. Та що, вона ще не цвіте. Вони, видно, пізненько другу косу брали. Ще нема ні цвіту на ній, ніде нічого. Трошки де. Ну да. Так що ждем коментарів. Оте ждем, косить, не косить. Пишіть отак. Косить або пишіть ні, не косить. Зараз ми поїдемо ще, глянемо. Ми посіяли ну як, ячмінь у нас був з еспарцетом. І їдемо дивитися, там, де був ячмінь, хочемо глянути, чи його дискувати, чи не дискувати. Ми там немає бур'яну, то не треба дискувати буде. Так. О, доїжджаємо ми до нашої люцерки. Давайте станемо глянемо 5 секунд, так, Катюнь? Зараз на межі станемо між еспарцетом і люцерочкою.
Четвертий вкус буде.
Та, я думаю, не буде тут, глядачі, четвертого вкуса, щось мені мало цей. І плюс, я ж кажу, погода вже пише, що почне, піде похолодання. Погнали.
Так, глядачі. Ну що, ходімо глянемо, що тут робиться. Катя, скільки ми? Ти ж назад да, і скосили цю люцерку? Ні, наверно, більше, да?
Да, десь так. Та ну чого?
Пару відео назад. У нас все вважається так відео. <laughs> Пару відео назад ми скосили люцерку. Глядачі.
Десь півтори неділі десь так.
Да, десь півтори неділі. Ну, я ж кажу, 5 днів чи 6 днів вона лежала, поки вона висохла, бо був дощик і все.
Ну да.
Оце, виходить, четвертий укіс. Дивіться, який. Оце такий у нас, виходить, четвертий укіс. Хто знає? Взагалі кажуть, що четвертий укіс люцерки дуже ядовитий, глядачі. Через що ядовитий? То, що вже, коли вона підросте, четвертий укіс буде більший, вона вже висихати вона не буде, не висохне вона. Підв'яє вона погано. І коли ви годуєте корівок, коровку люцерки може дуть. Поняли? Надима і коровка може пропасти. Так що, щоб знали, що четвертий укіс люцерки дуже такий він. Якщо ви не можете його висушити, то він ядовитий, глядачі. Якщо у вас воно висохне, тоді, значить, в принципі, нормально можна годувати. От такі.
Маша вже буде ждать зими.
Ну, хто знає, воно ж, бачите, тільки начало вересня. Ще ж, в принципі, ну, я думаю, в жовтні вже його сушити ніхто не буде. Це факт. Так, ходімо глянемо на еспарцет.
Еспарцет.
Що у нас робиться? Ми ж тут, виходить, викосили і стерню, забрали, як, затікували соломкою таке, ну, забрали, виходить, з цього. В принципі, дивіться, яка красота. Без амброзії, без ніде нічого. Який пішов еспарцет, дивіться. Ай, красавчик, ти бачите? Сила взагалі. Шикарний. Як я люблю так степ, траву. Ти теж така сама, да? Бля, так, такий.
Я ж сама детство з тобою.
Це дитё саме отак кажуть, чого? Катя з вами, а Настю ми ніколи не бачимо, що вона з вами їздила. Ну, Настуня, знаєте, Настуня виросла, Катя виросла тоді, коли ми були молоді. Коли в нас була коняка, як, ну, корови було 5 штук, на коняці ми їздили.
Корова.
Через що вона більше простих кровей, як то кажуть.
На дачі жили.
Настуня вже така, дужче вона до корів, ні, до хазяйства дуже це, і вона любить дуже книжки. Так що комусь така попадеться, одна попадеться, та що любить працювати, цей, а друга попадеться така, тому, як, така, що буде книжки читати. Ну, то на ніч буде такі вам книжки читати, серенади там вичитувати. Так що майте на увазі. Так, що тут сьогодні? Поїхали глянемо на ячмінь там, де треба. Чи дискуємо, чи ні. Поїхали, глядачі. Трошки нас покатаємо.
Доїжджаємо до поля, виходить. Зараз подивимося, яка там красота. Що, Катюнчик, ходімо глянемо. Покажемо глядачам, які ми хазяїни. Погнали. Так, ну що ми? На полі тут у нас було 70 сотих ячменя зимнього. Да, доцюнчик? Яке ми сіяли, считай, що прямим посівом. Сіялочкою від компанії Ремсинтез. Тут було раз дисковано і все. Приїхали сюди сіяти, а тут у нас була люцерка, в общем-то ячмінь був по люцерці. Тут у нас була 3 роки люцерка. Приїхали сюди сіяти, а тут у нас отака люцерка стояла, як оце щас. Ну, вона, в принципі, посіяла хобихни. А, правда, Катюха сіяла, не я сіяв, глядачі. Так, що у нас тут робиться? Бачите, як раз було дисковане все, а люцерочка все одно вилазить. Люцерка все одно є, бачите. Ну, звичайно, і амброзія. А ну, пішли трошки далі, пішіть. Дивіться, ну тут уже, звісно, сплошним ковром. Сплошним ковром амброзія. Да. Де вона зараз така взялась, ця амброзія? Це кошмар. Що робить, глядачі? А ну радьте. Дискувати? Чи, в принципі, вже ж вересень місяць можна заїжджати та його переорювати та не морочити собі голови з цими дисками? Чи може краще дисконуть, а десь у жовтні тоді переорати його і буде по ділу. Ждем, чекаємо ваших порад. Знаю там більш таких професіоналів, спеціалістів, фермерів, які можуть порадити, які можуть порадити. Так що якось так. Ото такі діли, глядачі. Ну нічого. Покатались, подивилися, вам показали, саме головне, те, що воно є. Ну і ждемо ваших порад. Такі діли. Ну а кому понравилось, звичайно, таке відео, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Ну все буде обов'язково Україна. Пока-пока.